Ну, наше доброго дня плавно перейшло в доброго вечора. Я дуже радий, що маю можливість з вами поспілкуватись. Дякую Тетяні Вікторівні за запрошення. І чому, власне, ми говоримо про цю тему? Тому що цього літа разом з Тетяною Романівною ми відвідували шведських колег, мали можливість попрацювати в Сальгренській університетській лікарні і, відповідно, хотіли трошки з вами поділитися їхніми підходами до базально-клітинних карцином високого ризику рецидиву. Ну, загалом ця тема, думаю, популярність і важливість цієї теми не потребує представлення, оскільки 75% всіх злоякісних новоутворів шкіри – це базально-клітинні карциноми. Немає значення, чи працюєте ви безпосередньо з цими пухлинами чи ні, все одно у вашій клінічній практиці вони зустрінуться, і тому прийняти правильне рішення може така необхідність виникнути і у вас. Частіше виникає на відкритих ділянках тіла у людей зі світлою шкірою, проявляється, як правило, у вигляді вузлика, який повільно збільшується, перламутрового кольору з помітними судинами, проте загалом клінічний вигляд буде залежати від клінічного типу базально-клітинної карциноми. Як бачимо, вони зустрічаються: поверхневий тип проявляється плямою, вузловий тип ми побачимо вузлик, морфеоподібна більше нагадує діляночку рубцювання, і виразкова форма буде проявлятись тривало існуючою виразкою, яка може час від часу частково загоюватися, але поступово загострюється знову, поглиблюється. При наявності пігментних включень дані форми базально-клітинних карцином будуть розцінюватися як пігментні, при їх відсутності безпігментні. Трошки окремо в класифікації знаходиться базосквамокарцинома. Є багато полеміки стосовно того, чи дійсно правильне місце розміщення у класифікації цієї форми раку, оскільки ми спостерігаємо одночасно появу ознак як базально-клітинної, так і плоскоклітинної карциноми. Пухлина має метапластичну природу, і яка пухлина з цих двох є первинною, чи це трансформація одного виду раку в інший, це залишається відкритим питанням, проте станом на сьогодні Міжнародна організація охорони здоров'я в класифікації захворювань ми знаходимо цей вид раку серед форм базально-клітинної карциноми. Ну і у світі Олександра Миколайовича є ще кілька видів базально-клітинних карцином, які, можливо, клінічно будуть виглядати як один з перелічених раніше типів, проте для вашого патогістолога це буде абсолютно інша пухлина. Ну, зокрема, тут ми бачимо мікронодулярну, бачимо змішану форму, інфільтративну форму, і вони мають свої окремі інші прояви, що може безпосередньо впливати на подальше лікування і на прогноз захворювання вашого пацієнта. Отож, встановлення типу базальної клітинної карциноми буде впливати на вибір подальшої тактики лікування.
Серед методів, які застосовуються, є такі, які добре нам відомі, є такі, які використовуються менш часто, ну, зокрема, конфокальна мікроскопія, когерентна томографія, лінійно-польова оптична когерентна томографія – це методи, які в Україні, в принципі, тотально відсутні у зв'язку з вартістю апаратів для використання цієї методики. Хоча методики цікаві, так само цього року ми з Тетяною Романівною відвідували клініку професора Арджезіану, мали можливість подивитися на їхню роботу, вони користуються цими методами, але всьому своє місце, і для нас в наших умовах ми чудово користуємося оглядом неозброєним оком, клінічні форми ми вже з вами щойно побачили, і, звичайно, добре відомий нам метод дермоскопії. Я думаю, що немає змісту зупинятися на стандартних критеріях. Хто захоче собі трошки нагадати, у 2019 році я робив перекладну публікацію професора Амілоса Лаласа з дозволу автора, де чудово зібрано в одному місці всі дерматоскопічні критерії, їхній опис, гістологічна кореляція. Хто має бажання познайомитись, можна перейти за посиланням, відшукати публікацію і користуватись. Звичайно, що з 2019 року наука не стоїть на місці. В 2020 році ми побачили вже новий критерій, який був описаний, це так звані мейглобули або множинні агреговані жовто-білі глобули, видимі на відміну від псевдоатрофічних кіст як в поляризованому світлі, так і неполяризованому світлі. Гістологічно цей критерій співставляється з діляночками дистрофічної кальцифікації в пухлинних вузлах. Ну і ще одна новинка, яка в нас з'явилася так само за останні 2-3 роки, це ультрафіолетова дерматоскопія. Хто вже придбав прилади, де є вбудоване ультрафіолетове світло, мав можливість почати нею користуватися. Зокрема, і для діагностики базально-клітинних карцином, оскільки є публікації, які рекомендують нам використовувати цей метод для уточнення країв майбутнього хірургічного втручання. Проте нагадую, що користуватись треба з обережністю, оскільки метод більш корисний для ділянки обличчя, більш корисний для нодулярних утворень і більш показовіший для безпігментних типів. Тоді, наприклад, як при поверхневих базаліомах, як на даних ілюстраціях, краї утворення в ультрафіолетовому світлі можуть здаватись насправді меншими, ніж видимі у видимому світлі. Тому використовуємо з обережністю, уважністю і тоді, коли це насправді корисно. Ну, а загалом, коли ви почнете користуватись цим методом, можливо, у вас складається думка, що це цілий новий всесвіт. Для того, щоб в ньому розібратися більш детально, рекомендую звернути увагу на оглядову публікацію Павела Петкевича, де чудово зібрана вся інформація стосовно ультрафіолетової, субультрафіолетової дерматоскопії і їх застосування як при пухлинних, так і непухлинних захворюваннях шкіри. Публікація чудова, прошу звернути увагу, посилання на екрані.
Так, ну але фактично не завжди ми можемо чітко визначити тип базально-клітинної карциноми, оскільки вони характеризуються значним поліморфізмом, іноді важко віднести їх до одного з стандартних підтипів. У цих ситуаціях сучасні клінічні настанови рекомендують нам ділити базально-клітинні карциноми на ті, що легко піддаються лікуванню, і це буде майже 95% всіх випадків базально-клітинних карцином, що ви зустрінете, і ті, які важко піддаються лікуванню. В цьому переліку місцево поширені базально-клітинні карциноми, типові карциноми, але в складних ділянках, а також карциноми, де погано визначаються межі, рецидивні форми, там, де застосовувалась попередня променева терапія або супутня патологія ускладнює перебіг основного захворювання. Ну, а тепер, власне, те ретроспективне дослідження, з яким я хотів з вами поділитись, воно виконувалось на базі Сальгренської університетської лікарні, де ми, власне, і перебували. Основна мета дослідження полягала в тому, щоб визначити, які клінічні та дермоскопічні критерії є корисними для диференціації базально-клітинних карцином високого ризику від поверхневих і вузлових форм. Ну, оскільки отримання такої точної передопераційної оцінки дозволяє клініцистам знати, які пухлини можна легко вирізати без передопераційної біопсії, а які потребують уточнення форми базально-клітинної карциноми для того, щоб вибрати для цих пухлин більш адекватний метод МОЗ-хірургії. В Швеції ці операції здійснюються за державний кошт, тому чіткість критеріїв, вона надзвичайно важлива, оскільки оплата операції виконується не пацієнтом, а виконується державою. Відповідно, їм були потрібні такі діагностичні алгоритми. Ну, тут буквально один слайд, хотів показати вам, власне, саму лікарню, тому що це, ну, насправді мега-госпіталь, третій за розмірами в Європі, входить в десятку найбільших лікарень світу. Мали можливість попрацювати в їхньому дерматологічному департаменті, в департаменті дерматоонкології, і насправді я був надзвичайно здивований, що вони мають таку величезну кількість пухлин шкіри, тому що завжди пам'ятається Австралія, яка на першому місці, і не завжди звертаємо увагу, що країни півночі знаходяться на другому місці по захворюваності. Ну, власне, на слайдах можна бачити і професора Джона Паолі, який, власне, є керівником департаменту. На його запрошення ми і приїжджали, мали можливість трошки з ним попрацювати. Це незабутній досвід. Ну, а, власне, ретроспективне дослідження виконувалось на фотографічних матеріалах, які аналізувались незалежними оцінювачами з Швеції, США, Ізраїлю, Чилі. Спочатку здійснювалася оцінка клінічних фотографій, де визначалась топографія пухлини. В даному дослідженні топографія пухлин розглядалась як припідняті, пласкі, а також вводиться додатковий критерій вибоїстої або горбкуватої топографії, яка включає в себе вдавлені утворення і ті, які містять комбінацію вдавленого і інших типів одночасно.
А надалі, використовуючи знову ж клінічні та дерматоскопічні критерії, визначалися межі пухлини, як такі, які чітко визначаються, і ті, які погано визначаються, а також решта питань стосувалися конкретних дерматоскопічних ознак. Це наявність, відсутність виразок, ерозій, судин у фокусі чи несфокусованих судин, білих порцелянових ділянок, блискучих білих плям або тяжів, пігментних структур та видимих судин у межах виразки. Ну, на даній ілюстрації ви можете, в принципі, побачити, як фактично виглядають всі ці критерії на дерматоскопії. І підсумовуючи результати дослідження, було встановлено 4 критерії, які найбільш якісно і чітко асоціюються з підтипами високого ризику. Найбільш чутливими були вибоїста топографія і погано визначені межі, трошки меншій мірі наявність білих порцелянових ділянок і наявність судин у виразці. Об'єднавши ці позитивні критерії для підтипів високого ризику з негативними критеріями для поверхневих і вузлових підтипів, був сформований ось такий алгоритм, який ви бачите тут на екрані, в правій половині слайда. Тобто на першому етапі визначається топографія, де ми не забуваємо, використовуємо не тільки дерматоскопічні, а й клінічні ознаки, тому що деякі спеціалісти, хто починає користуватись дерматоскопією, відкидають клінічну інформацію, тому що ми звикаємо дивитись у дерматоскоп. В даній ситуації клінічна інформація так само важлива. Якщо топографія пухлини визначається як вибоїста, тоді, згідно цього алгоритму, ми автоматично веде до підтипів високого ризику. Тоді при пласкій чи при піднятій топографії використовуються додаткові критерії. Якщо вони наявні, інтерпретується як підтип високого ризику, якщо вони відсутні, інтерпретується як поверхневий або вузловий тип. Ну і, власне, невеличкий клінічний приклад. Бачимо клінічно вибоїсту топографію. Бачимо, ну, це верхня частинка слайда, бачимо судини у виразці, білу порцелянову ділянку, нечіткі межі. Гістологічним дослідженням тут було верифікована інфільтративна базально-клітинна карцинома. Тут, на відміну від нижньої частини слайду, де ми бачимо чітко відмежоване утворення при піднятої топографії, типова вузлова базально-клітинна карцинома. Отож, при оцінці базально-клітинних карцином в ділянці обличчя важливими як клінічні, так і дерматоскопічні ознаки, що дозволяють покращувати прогнозування субтипу пухлини. Підвищення правильності прогнозів щодо базально-клітинних карцином високого ризику на ділянці обличчя допомагає уникнути неповного видалення за допомогою класичної хірургії, а також дозволяє клініцистам вибрати методики, відмінні від деструктивних або місцевих, які призводять до рецидивів захворювань, які ще важче піддаються лікуванню, ніж первинна пухлина. Дякую за увагу.